Всім привіт! Отака посилочка прийшла. Заказав я її на промі. Сайті наш пром крапка ю а. От. А доставку, щоб дешевше було, ох, ножниці гарно. Заказав доставку розеткою. Того, що розетка, доставка у нас тридцять гривень. От. А нова почта нам менше сотні не бере. От такі діла. Да, в розетку треба, звісно, ще заїхати. Вона там недалеко біля моєї роботи. Так, що ми тут взяли? Зараз ми розпечатаємо. Це у нас все до інвертора. Все до інвертора. Того, що нам його треба збирати. У нас багато чого нема. Так, що у нас тут є? А є у нас такий приборчик. Є у нас отакий вольтметр від п'яти до ста двадцяти вольт. Є у нас отакий кулер дванадцять вольт. Є такі конденсатори. Значить, брав такі, щоб на сорок вісім вольт вони були. Це вони тисячу мікрофарад, вроді би. Я брав тисячу мікрофарад на п'ятдесят вольт. Я думаю, їх хватить. В крайньому случае на тридцять шість підуть. Ух ти. Так, оце взяв вже на велосипед такі тридцятиамперні коннектори. Отдельно продавали, продавали це тільки папа, тому що в мене мами є такі на цій. Так, і отакий ще вольтметр і амперметр до ста ампер. І вольтметр двісті двадцять, він там до п'ятисот вольт, що йде. Значить, вольтметр і показує силу тока, яка нагрузка.
Е, от так. Цей у нас теж вольтметр. Це чистий вольтметр, я вже не пам'ятаю. Брав. Це на низьку сторону. Ну, це ладно. Основна цацка — це оцей приборчик. Це як є, це є прибор. Так, минуту. Так, вирівнялось. Це в нас ваттметр. Так. Підключення. Схема підключення, нагрузки. Так, теж від нуля до ста вольт. Запитування вісімдесят двісті шістдесят вольт. Тобто він показує вольтаж, він показує мощність, він показує скільки кіловат, тобто він повністю це, можна сказати, електричний счетчик, скільки кіловат. Тобто я думаю його поставити, от скільки я кіловат вообще потреблю з інвертора. От мені тільки інтересно, немає інформації, чи він хранить в себе в пам'яті, скільки кіловат. В случаї, якщо я відключаю, включаю, кіловати збиваються чи ні. Ну, мабуть, не повинні збиватися. От такий буде прибор. Тобто він замінить практично оцей. От. Це потім може в друге місце десь пригодиться. Я так подумав, є куди його вставити. Тобто це виходить просто амперметри і вольтметр. А цей показує вати, счетчик кіловатів, вольтаж двісті двадцять вольт там, допустим, стоїть. А, і ще герци. Скільки герц? Ну, герц то так, п'ятдесят герц, то зрозуміло, але все рівно. Отакий приборчик. Це його як підключать. Отакі покупки.
Підписуйтесь на канал, буде чого багато цікавого. Пока-пока.